Привіт! Божих благословінь! Засмучує, коли обіцяють, що скоро настане кінець війни, але реальність вона триває, гинуть люди, відбуваються страшенні речі. Чому досі не закінчилась війна? Справа в тому, що люди зосереджуються на балачках і новинах, а не на Бозі. В перший рік повномасштабної війни журналісти, аналітики, дипломати, політики говорили: Бог на боці України, тому що ми праві, ми нікого не нападали, нікому не вбивали, чужого нам не потрібно. Бог повсюди звучав. На Різдво президент прочитав біблійну проповідь. Настільки все було божественно. Але що сталося у двадцять третьому році? Не стало Бога, люди почали сподіватися на зброю, на президента, на крутих командуючих, на генералів, на армію, на помічників з Європи, Заходу, Америки. Всі допоможуть, всі гроші дадуть, тільки не Бог. А і що сталося в двадцять третьому році? Руйнування всіх надій і поразка, суцільні обіцянки і обман. Бог завжди говорив, говорив єврейському народу: ви сподіваєтесь не на мене, а на сирійців, на Єгипет. Укладаєте договори з, укладаєте договори з людьми, але не зі мною, і терпите поразку. Коли сподівались на Бога, вони перемагали. Щоб закінчилась війна і прийшла до перемога, нам потрібен Бог. Тому ми, християнська місія Слово Боже, проповідуємо мільйонам людей на рік і говоримо, що мир, благословення і спасіння дає Бог. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділям. Тільки коли наш народ почне відправляти помилки і закликати до Божої милості, ми побачимо перемогу і відповідь від Бога. Амінь.
Амінь.